Мене звати Володимир Мисак. Я закінчив Український католицький університет у 2004 році, факультет богослов'я. На сьогодні я зараз працюю в компанії, яка називається DTZ. Це велика глобальна компанія-консультант на ринку нерухомості. І суть зводиться до того, що ми допомагаємо їм правильно купувати, продавати, орендувати, будувати нерухомість. От на сьогодні, наприклад, у нас в управлінні там торговий центр «Рів'єра» в Одесі. Це великий торговий центр. От у Львові є приблизно такий самий, це Кінг Крос Леополіс. Богословський елемент, там, який зараз є важливий для мене, і він є десь стержнем всередині, це цінності, які, в принципі, це християнські цінності, да, які в мене так чи інакше от вибудувалися там і частиною до УКУ, і в УКУ вони отримали таку більш раціональну підґрунтя. І я думаю, вони є важливими. Тобто це... І вони, ну, в принципі, тим самим, мені здається, десь і в роботі, і використовуючи їх, я отримую переваги, тому що я працюю по християнських цінностях, так? Тобто я клієнту кажу правду, тобто я його не ввожу в оману, коли він хоче інвестувати. Інколи це неприємна правда, але, ну, вона є правдою. А я не беру хабарів, тобто це також відкрито, я показую це клієнту, що я не збираюся там в тебе брати якісь взятки за те, що я буду, ну, продавати твій продукт краще, ніж в когось іншого. Тобто це відкрита позиція, і ці цінності, вони універсальні. Тобто це навіть коли ти переходиш з одної культури в іншу, а вони спрацьовують. Тому що клієнт, який би він не був, але коли він звертається до тебе, він хоче від тебе отримувати чесне і неупереджене ставлення. В УКУ якраз в тому плані дуже добра підготовка йде, що тебе вчать не просто консервувати якесь от знання, яке ти там вивчив і все, от з тим ти будеш працювати. Тебе вчать от вчитися, отримувати новий досвід, отримувати його і вміти застосовувати його. Але англійська мова в той час, коли я закінчив університет, і в той час, коли я виходив з університету, це було важливо, і університет дійсно давав дуже хороший рівень цієї мови. Це однозначно. Тобто це дозволяло вчитися далі і в іншому університеті. Це не тільки там розмовна мова, це письмова мова, що дуже важливо. Ось, тобто це не просто художня, а це ділова мова, тобто для написання, для можливості навчання в іншому університеті. Активно співпрацюю з партією «Самопоміч». Це партія, яка була організована недавно, ось відносно, а ціллю якої є таке більше самоврядування, більша самоорганізація киян для кращого, побудови кращого міста. Ось, ну і знову ж таки ці цінності: чесність, прозорість, ні корупції, тобто ми намагаємося впроваджувати в життя. Тобто наразі партія пройшла в Київраду, ми маємо 5 представників, маємо партійне крило, яке от працює вже безпосередньо в Київраді. Сьогодні, до речі, перше засідання в Київраді. І маємо громадську, будемо мати от зараз громадську таку більшу організацію, яка буде допомагати партії якраз впроваджувати зміни, от, ініціювати зміни.